Доброго часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Хочу вам дати ритуал помину наших загиблих воїнів, тому що багато воїнів взагалі не поминають. От, люди, українці, гинуть, вони заслуговують на те, щоб їх поминали. Для чого це робиться? Для того, щоб душі дати енергію. Для чого душі потрібна енергія? Щоб душа перейшла в ірій, тобто в потік Творця, тобто світловий потік. Хто відуючий має яснобачення, той мене розуміє. От, вірій, віра – це шлях вірі, тобто вірити – це знати, що відати сам Ірій і те, що душа туди потрапляє. Та вона заряджається енергією і далі повертається в рід. На жаль, з тим, що робить релігії, тобто вони забирають душі до себе в рабство Боже, тобто раб Божий і після смерті рабом залишається, тому несуть і далі хрест і мучають душі. А нам потрібно, щоб українці повертались в Ірій. Це наш вклад і подяка душам в те, щоб вони продовжували свій шлях. Помин я даю, люди роблять, бачать, як душі приходять, як, наприклад, в порівнянні субота день роду взагалі-то, і от мої учні всі роблять помини воїнам окремо своєму роду, і бачать, як свічки горять, коливаються, як душі приходять. Тобто набагато важче, тому що дуже багато загинувших і реально проблеми, тому що з родом в них в більшості люди не працюють, і ми їм просто допомагаємо. Це наш, якби, вклад, подяка і вклад в український народ, в рід взагалі, в наш рід. Наш рід як народ. І помин я відео прикріплю сюди, той, який ми робимо, поминаємо конкретно для воїнів. От. І ЗСУ що попросили, тому що не всіх є молоко, блага їжа, і тому <clears throat> в окопах хлопці сидять, їм морально-психологічно важко, тому що вони навіть, хто не має яснобачення, але в стані воїна, в бойовому стані духу, воїн відчуває побратимів, які його підтримують і захищають. І це насправді так, тому що навіть роками з часів АТО, розпочатку неповномасштабної війни, є душі, які от я на цвинтарі навіть спілкуюся, є душі, які захищають воїнів, допомагають саме проходити вірі, щоб їх нікуди не забрали. От, залишаються. Там не то, що 40 днів, 60-90 днів зараз норма навіть воїна, який перебуває на землі. І ЗСУ зараз просять, що їм важко, як зробити помин, але простий в польових умовах, тому що ну, хлопці навіть, ви уявляєте, дорослі чоловіки навіть плачуть, згадуючи своїх побратимів загинувших. Це нормально, тому що чи чоловік навіть воїн плаче, він, по-перше, очищається психологічно, плюс з водою виходить, змивається стрес їхній. Дивіться, для того, щоб поминати, достатньо, в принципі, суть яка сказати, алгоритм, який, тобто ритуал будь-який, так само як помин, це якийсь алгоритм, це програмування простору. Тобто оператор, сам програміст, відьмак, наприклад, складає програму. Вона повинна працювати за алгоритмом, що навіть своїми словами можна сказати, тобто поминаю, благословляю, направляю в вірій і потім до роду душу, імена перечислити, кого поминаєте, і істинно. Наприклад, я даю простий текст. Хай душі вільних воїнів летять в вірій та до роду. Поминаю і благословляю їх шлях до роду, поминаю і благословляю душі всіх воїнів за життя званих. Перечисляєте там Іван, Степан, Сергій і всіх, кого потрібно, і завершуєте словами: істинно, хай буде так. Читати, навіть якщо один раз скажете, це добре. Це для воїнів не те, що субота, кожен день бажано поминати, просто в суботу найкраще буде достукатись до душ. От. І коли кожен навіть є вільна хвилинка, сіли перекусити, взяли якесь печиво, поклали одне печиво збоку в окопі для своїх побратимів і просто читаєте ці слова. В ідеалі потрібно 40 разів. Можна 108, можна 200, скільки завгодно. Тобто важливо передати енергію благословіння, силу віддати хлопцям, щоб вони могли рухатись далі. Вони, повірте, вам віддячать і дадуть вам захист додатковий з того світу. Ви просто будете як альгіз відчувати простір, і це буде спрацьовувати як інтуїція від небезпеки. Отак будуть душі допомагати вам захищати. Тобто вони вже захищають, але потрібно їх посилювати. І вони дійсно з того світу можуть попередити, де міна, куди відійти, куди не ставати, звідки краще відсунутись, куди краще не йти, і в такому плані буде інтуїція прокачувати. І саме цікаве, що навіть той, хто в магію не вірить, коли ви будете оцей помин начитувати, ви відчуєте, що вас ніби хлопці-побратими і дівчата кладуть руку на плече загинувши. Ви чуєте їх реально, ви відчуєте їх поруч. От хто робить мої помини, той знає. Тобто будуть мурашки від землі підніматися через землю в ноги і вище. Тобто так померлі через землю спілкуються, через низькі енергії. Будете відчувати їх благісні прям дотики. Вони вас будуть обнімати, будуть класти руку вам на плечі і дякувати вам. Ви це реально фізично відчуєте, навіть той, хто в магію не вірить. Спробуйте. От. Можна ж, кажу, хлопці, хочете поминати, поминайте. І вам буде легше психологічно, ви допоможете своїм побратимам. І це взагалі в результаті ми розкрутимо енергію перемоги, ще пришвидшимо. Щоб це не було там на кінець травня, щоб до березня справитись, розумієте? Тобто перемога прописана, але ми моделюємо майбутнє, ми програмуємо. Помини потрібно робити. Воїнам от даю спрощений ритуал, наприклад, вже готовий, щоб ви це робили.
От. Слава Україні, смерть ворогам. Так, ще я що хотів. От, давайте подивимося, глянути, що дасть цей ритуал помину нашим воїнам, душам загиблих воїнів. Дивіться, дорога Райдо, Пертро в потойбіччя гармонізується, а сам ансус, тобто це ваші слова благословіння, от, дадуть прорив, тобто поштовх для руху. Фактично ось іде сам ритуал, ансус дає поштовх, прорив, і також як кармічний прорив, дорогу шлях, де Райдо Пертро, це дагаз, дорога в потойбіччі гармонізується. Ви їм допоможете рухатись. І оцей мій ритуал помину, це не релігійний, це тут немає програми на рабство, на те, щоб людина була рабом Божим і в Царстві Божому після смерті. Тобто людина буде вільна. Не те, що вільна, вона посилиться вірі, промиється, зарядиться енергією, перейде далі. Далі повернеться до роду. І далі з роду вона зможе переродитися, от, або в межах роду, або вже коли піти далі знову людиною, або піти на вищі етапи розвитку, до божества, там, спостерігачів і інших. Працюйте, поминайте. От, не те, що сьогодні субота, просто ідеально цей ритуал помину ляже, але поминати потрібно кожен день. Хлопці в окопах, поминайте як можете. Ще раз нагадаю. Поминаю, благословляю, направляю у вірі до роду, перечисляю імена, істину в кінці. Все. Можете своїми словами. Поминайте, посилюйте хлопцям, це ми їм дякуємо. Вони дають ті, хто зараз живий, от, кого сили залишають жити і далі працювати. Це не дарма. Велика проблема, що хлопці теж кажуть, що там той загинув, а я залишився живий, я мав піти на вихід. Розумієте, що стається те, як має бути. Є в кожного свій турісас, є в кожного свій шлях. Якщо вас залишити, так цінуйте. Вас залишили для того, як мінімум, щоб ви могли поминати і направити зараз, почувши це відео, допомогти хлопцям. Тому що ви це почули, ви це можете зробити далі, допомагати, розумієте? Тобто в кожного свій шлях і все прописано. Тримайтеся, слава Україні, вічна пам'ять загинувшим нашим воїнам, щоб ішли в вірі, були благословенні, мали просвітлений, освітлений шлях, потрапляли до роду, набирали сили і повертались, зміцнювали Україну. І хай живі будуть захищені, міцні, і все буде Україна. Слава Україні, смерть ворогам!